Яку ж три D програму вибрати вам як початківцю, або якщо у вас вже є навіть бекграунд в дизайні або моушн дизайні? Що ж вибрати, цих програм багато. Якби ви мене спитали роки три-чотири назад, яку ж програму вибрати, я би дуже легко вам відповів на конкретну назву програми. Але сьогодні це зробити набагато важче, бо дуже велика конкуренція і у кожної програми є свої фішки та приколи. Давайте почнемо з того, що я відсію деякі програми, які ми не будемо розглядати. Перший — це 3ds Max. Цю програму я не розглядаю через те, що вона, мені здається, вже устаріла, не дивлячись на те, що вона активно розвивається і там додаються нові фішки і приколи. Але в плані motion графіки та анімації вона вже устаріла. Коли я тільки починав вивчати motion дизайн, я пам'ятаю, що всі сиділи на 3D Max, і це була прям супер крута програма, на яку всі молилися. Але з того часу багато що помінялося і зараз нові стандарти в індустрії. Того е, 3ds Max я відкладаю в сторону як такий великий архаїчний проект, який я не бачу сенсу вивчати у найближчому майбутньому. Так само, як і Maya. Maya дуже крута програма, чесно кажучи. Якщо ви хочете займатися саме персонажною анімацією, вас цікавить рігінг персонажів і зробити це все максимально круто, ви хочете робити якісь мультики по типу Pixar або Disney, то, звичайно, дивіться в сторону Maya. Але якщо ви хочете робити саме анімацію та моушн графіку та дизайн, то тут є три варіанти, до яких ми йдемо далі. І тут ми переходимо до величезного гіганта однієї з найкрутіших програм для створення три D графіки, це Cinema чотири D. Я е, користуюся сам цією програмою і можу сказати, що вона дуже крута, вона дуже активно розвивається, дуже багато фішок і крутих плагінів є для цієї програми. Але навіть без цих всіх плагінів вона самостійно працює дуже круто. Значить, які в неї є сильні сторони? Ну, по-перше, це дуже універсальний продукт. В ньому можна робити і моделювання, і анімацію, навіть і розгортку. І ми можемо багато чого робити, не виходячи за рамки цієї програми. Тому це великий плюс. Крім того, дуже е, крута симуляція в Cinema чотири D, особливо з новими апдейтами, які виходять регулярно. Новий Cloth, новий е, Rigid Body Dynamic. Все це дуже круто працює, і з кожним роком програма стає все крутіше і більш оптимізованою для роботи. Наступна крута фішка цієї програми — це MoGraph Tool. І якщо ви подивитесь на більшість рекламних роликів і взагалі на анімацію, створену в Cinema чотири D, майже постійно використовується щось із MoGraph інструментів. Це дуже універсальний інструмент, який вмонтований в цю програму, і робить її незамінною в плані три D анімації. Якщо все так круто з цією програмою, то чого б нам на ній не зупинитися? Ну, тут є декілька моментів. Перше, це вона коштує грошей. Вона коштує дуже великих грошей. І так, ціна Cinema чотири D. Вона йде разом з Redshift у зв'язці. Значить, Cinema чотири D плюс Redshift у зв'язці буде коштувати вам вісімдесят один долар дев'яносто один цент в місяць або дев'ятсот вісімдесят три долари в рік. Але якщо ви захочете купити Maxon One, туди входить Cinema чотири D, Forger, Red Giant, Redshift, Universe і ZBrush. І це все буде вам коштувати дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто один цент або тисячу сто дев'яносто дев'ять доларів в рік. Ну або ще у них є така підписка Maxon One плюс Adobe Substance три D за тисячу триста дев'яносто дев'ять доларів в рік. Це дуже багато для такої програми. А вам потрібно ще зробити якийсь композ, а можливо ще купити якісь плагіни і так далі. Коротше, ну, ціни просто, ну, нереально високі. І ще саме погане, що у компанії немає політики для підтримки фрілансерів та маленького бізнесу. Бо незважаючи, який в тебе дохід, скільки клієнтів ти маєш, ти платиш е, отаку велику суму. Бо крім Cinema чотири D, вам ще намагаються впихнути туди кучу е, непотрібних речей. Ну, звичайно, Redshift потрібен, але ви не можете зараз купити окремо Cinema чотири D без Redshift, що є абсурдом. Бо хтось користується Cinema чотири D та Octane. Так, давайте я трошки проясню цей момент. Для того, щоб нам отримати готове відео або картинку, нам потрібно зробити рендер готової сцени, яку ми вже зробили в Cinema чотири D, до прикладу. І для того, щоб це зробити, нам потрібно використовувати якийсь рендер-двіжок. Їх є велика кількість, але вони відрізняються по великому рахунку на дві категорії – це сі пі ю та джі пі ю рендери. І проблема в тому, що сі пі ю вони дуже повільні, і вам треба дуже мощний процесор, і все одно навіть з дуже мощним процесором ви не зможете догнати швидкість е, рендеру саме з графічною відеокартою. Тому ви можете почути такі слова, як Redshift та Octane. Redshift та Octane – це два самих основних рендери, які використовують е, вашу відеокарту для того, щоб відрендерити зображення. Воно не настільки фізично коректне, як буде це зроблено на сі пі ю, але ви отримаєте круту картинку за досить короткий проміжок часу, що зробило ці рендери суперпопулярними серед моушн-дизайнерів, бо ви економите час і отримуєте дуже круту якісну картинку. Коротше кажучи, ви не можете купити окремо Cinema чотири D і підв'язати під нього зараз Octane. Вам потрібно купити і Cinema чотири D, і Redshift разом в цій зв'язці, вони вже продаються таким бандлом. І якщо ви вже хочете додати Octane, то вам потрібно купити окремо Octane і туди додати. Але так як ви покупаєте і Redshift, і Cinema чотири D, в Octane немає сенсу.
Тобто у них така дуже жорстка конкурентна політика, і мені це дуже не подобається, як і багатьом три де-артистам, і того багато хто хейтить зараз Maxon за отаку е, погану і неприємну політику. Ну і я би сказав, що останні версії Cinema чотири D не настільки стабільні, як вони були колись. Мені здається, що в мене Cinema чотири D стабільно вилітає як мінімум раз в день, того контрол-S наше спасіння і також бекапи. Ми переходимо до наступного конкурента Cinema чотири D, це Blender. Да, якби я сказав про Blender роки три-чотири назад, що це конкурент Cinema чотири D, всі би сміялися, але сьогодні Blender е, дуже круто розвивається, і особливо останні релізи Blender, вони просто взривають мозок через те, що важко повірити, що це open-source програма, безкоштовна програма, яку може скачати будь-хто і почати користуватися прямо зараз. Навіть поки ти дивишся це відео, ти вже можеш качати Blender і його собі поставити без всяких проблем. І це все буде працювати безкоштовно. Програма дуже круто розвивається, багато топових компаній інвестують в цю програму для того, щоб був розвиток. Якщо сказати чесно, то зараз Blender підкрався до Cinema чотири D настільки близько, наскільки це можливо. Є, звичайно, деякі проблеми у цієї програми, там симуляції ще не працюють так круто і немає цього MoGraph інструменту, але є деякі там інші фічі, які це можуть, в принципі, замінити. Але мені здається, що все ж таки Cinema чотири D трошечки-трошечки вище, за ним іде Blender, але я думаю, що в наступні декілька років це все дуже сильно вирівняється. І головною фішкою Blender, звичайно, є те, що це безкоштовна програма і вам не потрібно платити ніякі підписки. Крім того, в Blender є встроєний Cycles, який може дати вам крутий рендер, також безкоштовно, вам не потрібно нічого покупати. Ну, але якщо ви хочете, ви можете прикрутити і Redshift, і Octane окремо, і це все буде працювати. Поки що Blender не настільки популярний в студіях, якщо ви подивитесь вакансії, то Blender поки що не так багато. Дуже багато е, запитів по Cinema чотири D, а от Blender трошечки менше. Але я думаю, що в майбутньому це зміниться і Blender стане на рівні Cinema чотири D. Хоча, якщо ми візьмемо самі топові студії, то там про Blender ніхто не говорить. Там іде розмова між Cinema чотири D та Houdini. І я, наприклад, спілкувався з одним із дизайнерів Tendereel, і він казав, що вони працюють, звичайно, з Houdini і іноді Cinema чотири D. Блендеру там взагалі немає, але якби була змога, вони би повністю перейшли на Houdini. І ми переходимо до наступної три D програми, це Houdini.
Houdini – це одна із самих крутих програм, яку собі можна лише уявити для створення візуальних ефектів, симуляцій. Ця програма використовується не лише в рекламі там, або для створення якоїсь анімаційної заставки, вона дуже активно використовується в кіно, і майже всі фільми, всі топові фільми використовують Houdini для створення саме сі джі ай графіки. Коротше кажучи, Houdini – це потолок, який зараз є в 3D для створення саме симуляцій і створення анімації, але у нього є свої проблеми. Головною проблемою Houdini є те, що його досить важко вивчити. Через те, що, по-перше, там нодова система, до якої треба звикнути, і якщо ви користуєтеся, не знаю, After Effects, Photoshop або Premiere Pro, то ви звикли до Layer-based System, коли ви бачите леєри, один за одним стоїть, так само в Cinema чотири D, так само в Blender, але в Houdini всі використовують ноди. Звичайно, в нодовій системі є дуже багато своїх переваг. По-перше, це процедурність. Ви можете створювати будь-який об'єкт в Houdini, робити різні з ним маніпуляції, ефекти, симуляції. І якщо вам потрібно щось поміняти, ви завжди можете піти назад по дереву ваших нод і знайти або проблему, або щось поміняти в значеннях для того, щоб покращити вашу анімацію. Крім того, часто треба використовувати Vex, тобто треба буде вивчати трошки і програмування. Звичайно, це не означає, що для того, щоб знати Houdini, треба знати код. Це не дорівнює. Але знати Houdini і знати код – це дає вам дуже багато переваг в створенні саме анімації. Крім того, у Houdini дуже крута цінова політика, у них є безкоштовна версія, ви можете скачати Houdini абсолютно безкоштовно і користуватися майже всіма фішками цієї програми. У вас буде обмеження на експорт ваших сцен, але по великому рахунку для того, щоб вивчити цю програму, познайомитися з нею, цього, в принципі, вам буде достатньо. І після практики, коли ви зрозумієте, що ви вже досить добре знаєте Houdini, можете брати якісь навіть замовлення, ви можете вже купити собі підписку для індивідуального користування всього лиш за двісті шістдесят дев'ять доларів. І це, чесно кажучи, дешевше, ніж Adobe. Коротше кажучи, цінова політика у SideFX, тобто у Houdini, доволі крута і, чесно кажучи, величезний їм респект за це. Отже, із сильних сторін Houdini це нодова система, це також можна віднести до слабких сторін, але я вважаю, що це скоріше плюс. В Houdini можна робити максимально круті симуляції, анімацію і так далі. Все працює дуже круто. І, в принципі, якщо ви хочете розвиватися далі або займатися кіно, то є сенс вчити саме Houdini. Із слабких сторін я би ще відмітив те, що моделювання там не зовсім зручне, воно там є і це все можна робити, але мені здається, що це не настільки зручно, як це можна робити в Blender, наприклад. Отже, якщо сумувати все вище сказане, яку ж три D програму мені вибрати для того, щоб почати вчити і розвиватися в motion дизайні в плані 3D? Чесно кажучи, важке питання.
<laughs> І мені здається, я би на вашому місці поступив би так. Я би вчив Blender, і паралельно з Blender я би вчив Houdini. І якщо ви зможете робити в Blender, моделювати і зрозуміти, як працює світло, адже це все там можна робити безкоштовно з Cycles, ви зрозумієте, як працює світло, як працює 3D, там можна робити базову анімацію, і за той час, поки ви будете це все вчити, Blender стане ще крутіший і, можливо, він стане десь на рівні Cinema чотири D. От десь так я би собі мислив, якби я тільки починав вивчати 3D софт. Звичайно, Cinema чотири D дуже крутий інструмент. І іноді, іноді я думаю, що було би прикольно спробувати Blender, перейти в Blender. Але я вже настільки звик до Cinema чотири D, що мені це зробити доволі важко. Тому я бачу е, сенс в тому, щоб вивчати Houdini замість Blender і переходити саме в Houdini, бо там набагато більше потенціал для розвитку, і всі топові студії, всі самі круті студії працюють саме з Houdini. Ось такий був огляд основних програм по 3D. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Поділіться в коментарях, яку саме програму ви хочете вивчати для 3D анімації. І побачимося в наступних відео. Пока!